Європа терміново шукає боєприпаси для України. Про намір найближчими днями передати нашій армії 10 тисяч артилерійських снарядів оголосила Німеччина. Озброєння дістають зі складів Бундесверу. Постачати боєприпаси хочуть у три етапи. Ця партія у 10 тисяч надійде вже найближчим часом. Другий етап передбачає виділення коштів на купівлю 180 тисяч снарядів в межах чеської ініціативи. А на третьому етапі Берлін укладе з третьою країною контракт про постачання 100 тисяч боєприпасів приблизно з четвертого кварталу цього року. Втім, що це за держава, тримають у таємниці. Не так давно Чехія очолила ініціативу із забезпечення України щонайменше у 800 тисяч снарядів, і це число, кажуть, потенційно може вирости до 1,5 мільйона. А надійти нашим бійцям у червні. Зо два десятки країн зголосилися виділити кошти на цю ідею. Свій внесок зробила напередодні й сама Чехія. Але яку саме суму внесли, не оголошують.